Чутно голоси про те, що, мовляв, можливо, Україні треба поступитися Кримом, саме Кримом, щоб вирішити питання і миру з Росією, і е, короткий термін стати членом НАТО. Нещодавно такі е, е, обмірковування вголос були е, виказані. От е, Кримська платформа, вона дуже чітко вказує, от, е, вона пересікає такі тенденції. І вчора, особливо в виступі президента України Володимира Зеленського, було дуже чітко сказано, що Україна не торгуватиме своїми землями, в тому числі задля вступу в будь-який союз, малося на увазі і НАТО. Це дуже важливо. По-друге, це те, що е, ми вже говоримо про відродження звільненого Криму, питання реінтеграції. І друга панель е, була цьому присвячена. Е, ми запрошуємо вже е, величезні, великі е, транснаціональні компанії до е, їх роботи в Криму з моменту звільнення.